Доброго дня! І так, у Верховній Раді пропонують продовжити виплату внутрішньо переміщеним особам до кінця воєнного стану. Нагадаємо, щомісячну грошову допомогу внутрішньо переміщеним особам продовжили до 1 березня 2024 року. Після цього виплати продовжать на 6 місяців, але не всім категоріям громадян України і внутрішньо переміщеним особам. Для цього зареєстрували законопроект 10382, тобто для продовження виплати внутрішньо переміщеним особам. Про це заступник голови фракції «Слуга народу» Максим Ткаченко розповів в інтерв'ю «Укрінформу». На думку депутата, виплати внутрішньо переміщеним особам не можна припиняти до завершення воєнного стану та до моменту, коли ці внутрішньо переміщені особи зможуть інтегруватися в нові громади, якщо у людей немає житла, майна та доходів на території України. Наразі щомісячну грошову допомогу на проживання отримують близько 2,6 мільйонів осіб. Це лише половина від загальної кількості зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про виплати в розмірі 3 тисяч на дітей та інвалідів та 2 тисяч на інші категорії громадян внутрішньо переміщених осіб. Водночас, згідно з пропозицією, щомісячну допомогу не виплачуватимуть людям, які вже отримали допомогу від держави за програмою «ЄОселя» або «єВідновлення», а також людям, які щомісячно заробляють офіційну заробітну плату понад 14 200 гривень на особу, або ж придбали нерухомість, або ж якесь рухоме майно, вартістю, яка перевищує встановлену межу.